Світлодіодні прожектори. Сучасний дизайн у десятках форм-факторах та розмірах. Моделі у пластиковому та нержавіючому корпусі або з нержавіючою лицевою накладкою для басейнів з будь-яким типом облицювання. Можливість зміни кольору в R G B та підключення зовнішнього пульта керування. Низьке енергоспоживання – найкраще рішення для сучасного басейну. Галогенні прожектори практично не використовуються в сучасних басейнах. Громіздка конструкція. Високе енергоспоживання, відсутність режимів R G B.
No.
Більшість виробників вже зняли їх з виробництва, тож не рекомендуємо даний тип. Довірте фахівцям розрахунок кількості світильників та їх розташування у чаші. Порівнюйте ціни та обирайте найкраще. Залишились питання? Пишіть в коментарях та підписуйтесь.